Добрий день, дітки! Дуже рада вас бачити. Проходьте, будь ласка. Подивіться, який в мене гарний двір. А ще в мене є, дітки, птахи. Не прості птахи, а свійські. А як ви думаєте, чому вони так називаються? Так, вірно, тому що вони живуть біля людини, їх ще називають домашніми, тому що вони не вміють піклуватися самі про себе. Їх треба обов'язково годувати, особливо коли холодно. Дітки, ось погляньте, які птахи в мене живуть. Це хто? Так, вірно, курочка, сказали всі разом. Курка. А подивіться, он де виглядає. Хто це? Так, гуска. Сказали всі разом. Гуска, молодці. А це хто так поважно йде? Так. Індичка, сказали всі разом. Індичка. А це хто біжить? Так, качка. Сказали всі. Качка. Молодці, дітки. Всіх цих птахів називають свійськими або домашніми. Дітки, так як називають цих птахів? Молодці, вірно, свійські. Тіло всіх цих птахів покрите пір'ям. Дітки, у птахів є малюки. У курки курча, сказали всі разом. У курки курча, молодці. У гуски гусеня. Повторили, будь ласка. У гуски гусеня. У індички індиченя. Сказали разом. У індички індиченя. Молодці. А у качки каченя. Повторили. У качки каченя. Розумники мої. Подивіться, дітки, малюки всі розбіглися, і мами не можуть їх знайти. Бабуся хвилюється. Може, ми їй допоможемо знайти малюків?
Ось погляньте, курча. Хто його мама? Вірно, курка. А це хто? Так, індиченя. А маму як звати? Вірно, індичка. Ось гляньте ще, кого ми знайшли. Каченя. А мама в нього хто? Качка. А це хто біжить такий гарненький, жовтенький? Так, гусеня. А маму його як звать? Гуска. Молодці. Ось ми й допомогли бабусі знайти малюків птахів. Дітки, а які це птахи? Пам'ятаєте? Так, свійські. А ще кажуть домашні, тому що вони живуть біля людини і людина піклується про них. Любі мої, дуже рада була вас бачити, але мої птахи голодні, мені час годувати їх. На все добре, до нових зустрічей.